Міжнародний день толерантності.
Wow!
Толерантність це милосердя. Толерантність це доброта. Толерантність це дружба. Толерантність це співчуття. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод. Подарує щастя для дитини. Подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе. Допоможе вгледіть перемогу. Допоможе витримати все. Будь завжди добра ти оборонцем, свої мрії пензлем намалюй. Освіти життя яскравим сонцем. Толерантний всесвіт побудуй. Чи навчилися ми бути толерантними? Люди створені у світі різнобарвними. Білі, чорні, жовті і мулати. І для всіх одна земля, як мати.